Іршавщина потрапила у список населених пунктів Закарпаття, які понесли збитки внаслідок сильних опадів. Ужгород долучився до акції одночасного колядування разом із п'ятьма країнами Європи. Еволюція лижного спорту. На Міжгірщині зібрали чималу колекцію спортивного приладдя. Не очікували, тому і перемогли. Десятеро щасливців отримали подарунки від магазину електроніки «Ера». Наші славні Василі – окраса Срібної землі. В облдержадміністрації презентували виставку митців-тезок. Вітаю всіх, хто у цій порі з нами. Час пік вже готовий поділитися головними подіями за п'ятнадцяте січня. В лавині гинуть люди і руйнуються будівлі. Цьогорічна зима може побити рекорд по снігопадах, які випали від Греції до Балкан. Саме через сніг сталося Д Т П у Боснії. В зіткненні автобуси і машини три людини загинули, а сімнадцять отримали поранення. У сусідній Сербії вже декілька днів діє введений через рясні опади режим надзвичайної ситуації. Схожу картину можна спостерігати і в німецькій Баварії, де на допомогу екстреним службам і поліції прийшла армійська важка техніка, яка використовується в розчищенні ряду доріг і автомагістралей. Загалом жертвами снігопадів в Європі стали понад два десятки чоловік. Пошкоджені електромережі, обвалений шкільний дах та засніжені автошляхи. На Іршавщині приходять до тями після снігопаду. Задіяли усю наявну техніку та намагаються попередити можливе заледеніння. Детальніше дивіться далі у сюжеті.
Чи чекати сніга взимку? Погодні умови диктують свої правила. Іршавщина потрапила у список населених пунктів Закарпаття, які понесли збитки внаслідок останніх сильних опадів. Внаслідок потужних снігопадів в гірських селах Іршавщини випало до вісімдесяти сантиметрів снігу. Через негоду було знеструмлено сім населених пунктів, та за день електропостачання вдалося відновити. Серед постраждалих сіл Лисичево, Луково, Білки, Приборжавське, Великий Раковець, Колодне. Та для останнього не обійшлося без ще більших збитків. Дах їдальні Колоднянської школи обвалився під вагою снігу. Нещодавно відремонтовану шкільну покрівлю пошкоджено і в Лисичеві.
В Лисичеві знесло снігоутримувачі на новій школі. Зробили недавно кришу, снігоутримувачі не утримали, частково пошкоджено дах ЗОШ першого-третього ступеня. Працює на розчистці даху двадцять п'ять чоловік на школі і дев'ятнадцять чоловік на Д Н З. У них там дитячий навчальний заклад.
Теж кажуть, що десь є тріщини по стінах, вони ще додатково роблять обстеження.
Шість одиниць техніки працювало на автошляхах району, розчищаючи проїзд для транспорту. А сімдесят кілометрів доріг Іршавської О Т Г чистили ще з ночі. Техніки не вистачає, снігові завали ліквідовують, працюючи фактично цілодобово.
Майже дванадцять годин наша техніка працює в місті десь з третьої години ночі, як випав величезний сніг, ми задіяли ту техніку, яка у нас наразі є. Це один трактор Ем Те Зе. Після того було додатково міською радою викликаний трактор, з яким у них укладений договір, і він очищував територію О Т Г, село Лоза і село Собатино.
Найбільше уваги приділили розчистці узбіч. Плюсова температура вдень і мороз вночі призводять до ожеледиці. Тож у місті потурбувались про те, щоб сніг не заледенів і автомобілісти мали паркувальні місця.
Штормове попередження. Закарпатців попереджають про погіршення погодних умов. Згідно з повідомленням Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, шістнадцятого січня вночі та у першій половині дня на більшій частині області очікується значний сніг, подекуди мокрий сніг. Разом з тим прогнозується ожеледь, налипання снігу та тумани в горах. Спостерігатиметься перший рівень загрози – жовтий. А от дев'ятнадцятого-двадцятого січня температура знову стрибне до позначки плюс. Подібні погодні качелі створюють посилення небезпеки природних явищ.
Формируется так, так называемое налипание мокрого снегу. Оно очень опасно для электромереж, для проводов и так далее. Плюс ухудшение видимости. Все забывают, что э, интенсивность одна и та же дождя и снега, но видимость в дожде может быть десять километров, а в снегу один-два километра. То есть даже слабенький снежок, он сразу резко ухудшает видимость.
Нова радість стала у п'яти країнах Європи. Ужгород долучився до акції одночасного колядування. Народні колективи з найрізноманітніших мальовничих куточків Закарпаття зібралися, щоб прославити народження Христа. А у перерві між колядками гості ласували вином, медом, сиром власного виробництва. Як гуляли ужгородці, дивіться у нашому сюжеті.
Ужгород заколядував разом з усією Україною. Старий Новий рік відзначили одночасною колядою «Нова радість стала», яку виконали у тридцяти українських містах та п'яти країнах Європи. Масове колядування започаткували у Харкові у рамках святкування Вертеп-фесту. А звучала коляда голосами народних закарпатських колективів.
Сьогодні у нас були тринадцять районів, кожний колектив колядницький представляв свій окремий район. Вони виконують їх в характерній, типовій для свого району, навіть для свого селища манері.
Масштабне дійство відбулось у рамках гастрономічно-колядницького фестивалю «Василля», у якому взяли участь впізнавані у краї виробники вина, меду, сиру та іншої фермерської продукції з багатьох областей України та за кордону.
У цьому році вже вдруге проводиться фестиваль на Василя, який започаткував фактично губернатор нашого краю Геннадій Геннадійович Москаль. Ми бачимо, що з кожним роком все більше і більше є людей, які мають бажання, звичайно, продати тут свою продукцію, повеселитися, поколядувати.
Учасники фестивалю презентували етнічні традиції своїх регіонів, а гості свята насолоджувалися атмосферою та долучалися до народних колядувань.
Я родом з Рахова, гуцулочка. Я кращого, чим наш Ужгород, чим наше Закарпаття, ніде не бачила.
Колективів багато виступає на наших сценах з області, з районів багато, дуже гарно.
Бажаємо і надалі, щоб такі заходи могли б влаштовувати. Ну, це є весело.
Як не дасте гурку, я в двері дуркну.
Загалом участь у масштабному ярмарковому дійстві взяли понад сто двадцять виробників. Деякі з них приїхали з-за кордону – Румунії, Польщі, Македонії, Чехії та інших країн.
Місця заборони. Державіаслужба визначила місця на Закарпатті, де заборонено літати безпілотникам. Окрім Ужгорода, під заборону потрапили військовий полігон в селі Оріховиця, три зони поряд з Мукачевом, три поряд з Хустом та велика зона між нижнім селищем Колочавою і Руською Мокрою. Відповідну карту заборонених зон оприлюднили на сайті Державіаслужби. У відомстві повідомили, що з огляду на стрімкий розвиток ринку працюють над розробкою нових правил, що безпечно інтегрують нові види повітряних суден до існуючої системи використання повітряного простору. Коньяк в Україні називатимуть по-новому. Свій голос за назву цього алкогольного напою можна було віддати в опитуванні в межах проекту «Географічні зазначення в Україні», що фінансується Євросоюзом. Нагадаємо, що українських виноробів зобов'язали з дві тисячі двадцять шостого року відмовитися від використання захищеного географічного зазначення «коньяк» для алкогольного напою вітчизняного виробництва. Також, відповідно до угоди про асоціацію з Є С, буде змінене маркування «шампанське». Так, більшість опитаних підтримали варіант назви коньяку в Україні «Український бренді» або «Бренді України». Меншу кількість голосів набрали назви «К'янок», «Дубовик», «Брунат», «Канук» та «Укрньяк». Раритетні знахідки поруч із сучасним спорядженням. Колекцію лижного приладдя зібрав у Пилипці на Міжгірщині Володимир Петрища. В мріях у давнього фанату лиж створити повноцінний музей зимового спорту, адже лижна історія Закарпаття давня і дуже цікава. Детальніше дивіться у нашому наступному сюжеті.
Лижне спорядження, спортивне приладдя чи предмети особистої колекції. Пан Володимир називає себе фанатом лиж. Із любителями зимового виду спорту працює весь сніжний сезон. Та захоплення чоловіка проглядається здалеку. Навіть паркан поруч із бугільним підйомником під горою Гимба викладений із спортивних штахет.
Все життя починав, займався лижами. Робив сам, коли всі грали в футбол, я тесав лижі, чухав і катався.
За життя чоловік зумів зібрати чималу колекцію лижного і не тільки спорядження. Та взимку на ноги одягають не лише лижі, іноді потрібні засоби, щоб не ковзати по снігу та льоду. Ось такі так звані кішки сто років тому одягали закарпатські лісоруби, працюючи у місцевих лісах. А еволюцію лижного спорту можна прочитати, оглядаючи зібрані колекціонером цікаві експонати.
Саморобні, які були, робили діти із штахет, із забора, бачите, це букові, от тут там із явора, оце лижі «Динамо», це перші лижі, які тобто, випускали з металевою окантовкою, з пластиковим покриттям. Так само покращили якість обуві. Одні з перших гірськолижних черевик для гірських лиж, які були, це чех, такі чехословацька фірма «Ботас» випустила, оце катались на таких лижах. Тут було два метри шнурків, поки зашнуруєш, то на руках мозолі. І потім слідуюча серія була, це вони вже були такі з пружинами.
За кілька десятків років модернізація спортивного спорядження відбулась фантастична. В колишньому лише дерев'яні вироби, які перші покоління лижників задля міцності закопували на тривалий час у гній, тепер трансформувались у високотехнологічні знаряддя, виготовлені із сучасних матеріалів.
Люди, які цим займалися, знали. Вони їх цю заготовку закопували у, як сказати, в навоз, муст, <laughs> де у нас стояла рік без цього, без доступу повітря, чи рік, чи два, чи три. Потім виймали, вона дуже, бук став, стає дуже твердий такий, що в нього і гвоздь не будеш, не можна забити, потім із них робили лижі. На сьогоднішній день сучасні лижі – це дуже складна технологія. Кажуть, що вже є такі з електронними чіпами, коли лижа міняє свою жорсткість на снігу, в залежності від снігу.
Стекловолокно, дерево, титан, металічні пластини. Ну, по-різному, смотря для якої жорсткості. От максимально для пухкого снігу йдуть дуже високі фрірайд і широкі. Ось такі, бувають ще ширші. Це вже їзда по бездоріжжю взагалі.
Зараз пан Володимир зібрав близько двохсот експонатів, та місця представити усю зібрану колекцію наразі немає. В мріях створити повноцінний музей лижного спорту, адже лижна історія Закарпаття давня і дуже цікава, відома як тренерами і спортсменами, так і виробниками впізнаваних у всьому світі лижних марок.
Якщо є у когось бажання, ми б з задоволенням співпрацювали по будівництву такого невеличкого цікавого музею. Він би був таким експонатом і для всіх, інформаційним центром для розвитку в загальному лише у нашій країні, особливо в Закарпатській області.
Ера здійснює мрії. У Мукачеві десятеро чоловік, які здійснили покупки від трьох тисяч гривень у магазині електроніки «Ера», взяли участь у конкурсі та перемогли. Головний приз – телефон Samsung Galaxy Note дев'ять. Якими були умови акції та як продовжили святковий настрій у магазині електроніки «Ера», знають наші журналісти, які поспілкувалися з переможцями конкурсу.
Неймовірний конкурс від магазину «Ера». У Мукачеві біля входу до магазину електротехніки зібрались люди, які сподівались на подарунок. Ті, хто придбав щось на суму від трьох тисяч гривень, мав право взяти участь в розіграші. Для цього потрібно було лише заповнити анкету та повірити у власну перемогу. І, звичайно ж, чекати, коли поталанить.
Якщо чесно, я не очікувала, що я щось виграю. Ну, я рада, що я прийняла участь.
Враження: виграв павербенк другий рік подряд. Дуже щасливий. Ось. Такий. Жінці буде в самий раз.
Купувала телефон для донечки. У розіграші отримала подарунок. Дуже рада. Дякую. Враження дуже класні, мені сподобалося. Так, дякую гарно.
Усього щасливців розіграшу десятеро мукачівців, а серед них один суперпереможець, який отримав Samsung Galaxy Note дев'ять. Цей телефон конкурує з флагманом айфону. Тож тепер навіть користувачі яблука можуть позаздрити пану Володимиру.
Це мій перший подарунок у моєму житті. Ну, я сподівався, що я, що я виграю. Ну, дуже радий. І всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Ну, я такими ще, ну, сильними телефонами, як кажуть, не пользувався. У мене слабенький там телефон, у мене старенький Samsung, простий. Ну, він ще чотирнадцятого року. Ну, функції слабенькі в нього. А цим вже можна любі, як кажуть, можливості. І, і фотографії, і відео, ну і все різне.
У нас було декілька додаткових подарунків. Тобто спочатку це був телефончик, тобто фірми T P-Link, потім це були повербанки, потім це були фітнес-браслети, це були наушнички, це були портативна акустика, тобто фірми J B L. І ми хотіли зробити веселий настрій, тобто для наших мешканців, мешканців нашого міста, тобто мешканців нашого регіону, щоб вони почувствували хоч якесь ще різдвяне додаткове свято. Свята закінчуються, але ми його просто продлили.
Наступного року також проведуть подібний конкурс, однак подарунки будуть ще краще. Тож слідкуйте за новинами Ера Мобайл, аби долучитись і також отримати дороговартісні гаджети від щедрого магазину.
двадцять один Василь в атріумі Закарпатської ОДА, приурочена до гастрономічного фесту та свята Василля. Виставка тезок Василів вже вдруге зібрала кращих художників, скульпторів та письменників краю. Як творять представники найпопулярнішого чоловічого ім'я на Закарпатті, далі в сюжеті.
Наші славні Василі – окраса срібної землі. Саме під такою назвою вже вдруге атріум Закарпатської О Д А прикрасили взірці творчості відомих Василів краю. Різьба по дереву, скульптури та, звичайно, картини тепер доступні всім поціновувачам прекрасного.
Це дійсно у нас Василь найпопулярніше ім'я на Закарпатті у всі часи. І минулого року ми започаткували таку виставку, вирішили зібрати творчих Василів із різних галузей мистецтва і культури. І провели, вона гарно сподобалася, і ми вирішили повторити, і думаємо, що і на... вона буде традиційною. Зараз тут двадцять один Василь представлений, це найбільше художників-живописців, плюс є майстри прикладного мистецтва, ну і літератори.
Понад два десятки митців створили експозицію з полотен у жанрах живопису і графіки, зразків декоративно-прикладного мистецтва, скульптур тощо. Тут зображені усі пори року, повний спектр кольорів і напрямків живопису.
Ми не робили якесь, щоб було це зима, або там тільки Різдво. Те, над чим працюють художники, що їм подобається. Хтось Говерлу спостерігав, там зафіксував красиво Піп Іван гору, там хто що, якісь такі видатні речі в Закарпатті, хтось просто річки понамалював, котрі тут є. Мотиви, кольори такі веселі, радісні, закарпатські, якраз що пасують до такого свята, як Святого Василя.
Музичною окрасою заходу став виступ фольклорного ансамблю та літератори, які навіть вірші про Василів зачитали. Ось така окраса срібної землі у вигляді тезок тішитиме поціновувачів закарпатського мистецтва ще не один рік, адже, як запевнили організатори, широкому загалу ідеї з виставкою сподобалась.
Куди б у селі, в нашому Закарпатському ви не пішли, в яке б село ви не пішли, обов'язково на весілля хто заспівувачі? Василі, на весіллях, Василі не обходиться. Коли коляди, звичайно, Василі. Ну, от, і взагалі так уже повелося, навіть приповідка така є, якби не Василі, не було б і дітей на селі.
Дякую за увагу та довіру. Вдалого вам тижня і залишайтесь разом з нами.